Кетмяу. О, друзяки, подивіться, що в мене тут є. А ну-ка, що там? Треба відкрити та подивитися, що там всередині.
Що, Оскар, у тебе лапки, ти не можеш витягти цю іграшку.
А вже ж.
Так, що там? <gasps> Яка тут лабуба. Такі оченята, такі зубки. Це як брелок, можна кудись на сумочку повісити. О, в неї так голова крутиться, вертиться у різні сторони. На 360 градусів, нічого собі. Ручки, такі лапки в неї. А кажуть, що вона у темряві, там, не знаю, якісь звуки каже, та очі світяться. Ну, подивимося, що буде вночі. Ось якась картка лабуба. А Оскар там вже з рибою щось робить. Що ти оце робиш, а, Оскар?
Так а що? Я тренуюся, що візьму цю лабубу і теж таке з нею буду робити. О, от так от, як з цією рибою. З цим оселедцем я тут розбираюся. Ай.
У нас ось така лабуба, а є ще якісь секретні. У неї ось так от лапки крутяться на 360 градусів та руки також крутяться на 360 градусів. Прикольно.
Ну все, вночі я з цією лабубою розберуся. У мене також вночі можуть світитися очі. Подивимось, чи світяться все-таки ж у лабубу.
Зараз зайду у темне місце і покажу, що в неї світиться оця лапка. Ну, знаєте, от я у темному місці і нічого не видно, <laughs> але мені видно. Ось я знімаю зі спалахом, бо так не видно у темряві, що дійсно у неї оця ніжка світиться зеленим. І все, і більше нічого не світиться. Ну, прикольна така лабуба. Я думала, що ще будуть оченята в неї світитися, але ні. А ось, друзі, у нас іще одна отака коробочка з лабубу. Зараз розпакуємо та подивимося, яка буде всередині. Так, відкриваємо. А тут пакетик, а та була лабуба без пакетика. Так, подивимось. Ось такий пакетик цікавенький. Так, розріжемо. О, яка тут чорнява, сіра якась О, і веселкові очі та зуби. Оце крутяк. Клас, я сама таку хочу носити на сумці. А, яка прикольна. Отакі лапки, все крутиться, як і та. Лапки, голова крутиться. Так, тут ще от брелок отакий. Зараз причепимо. Так. Зараз і причепимо. Це не про мене. <laughs> А ні, все вийшло. О, отак от. Ну, прикольно. Друзі, пишіть, яка вам більше сподобалася, та рожевенька чи оця сіренька. Ну, як на мене, мені дуже подобається оця сіренька, бо вона така мордочка в неї веселкова. Прикольна іграшка. Мені дуже подобається.
О, а що це за кицька?
Таку кицьку отримали у Макдональдс, у Happy Meal. Дуже прикольно. Ось на кнопочку можна натиснути, і крилами він рухає цей котик. А також у нас є відео з нашим котиком Оскаром, де він також з крильцями. Він був Пегасом у нас. Пам'ятаєш, Оскар?
Так, було діло, було.
Дуже прикольна ця серія іграшок у Макдональдсі. Анюта, а що там ще за іграшки були? Це котик, а що там ще було?
Там была черепашка, собачка и...
Черепаха. Ага. Собачка і хто ще? Чи все? Чи ти не пам'ятаєш?
А на других я не смотрела.
О, зрозуміло. Значить, собачка був песик, да? Хто там ще був?
Так.
Черепашка, отакий котик, і вони всі з крильцями чи ні?
Так, с крыльцами.
Прикольно.
Также могут купаться в воде.
Прикольно. Так що, бачите, треба заїжджати у Макдональдс, купляти Happy Meal і отримувати отакі іграшки. О, Вероніка побачила у мене цього котика і, мабуть, хоче його вже і, мабуть, хоче з ним погратися. Да, Вероніка? Бо кричить мама, мама. А ось ми ще одну лабубу знайшли в Аврорі за 199 гривень. І зараз її візьмемо, подивимося, що всередині.
А що це, що це, що це? Мабуть, для мене.
Оскар, як завжди, вже усе помітив. Зараз розпакуємо оцю лабубу. Ну що ж, розпаковуємо.
О, тут якийсь пакетик. А.
Так, дивимось, дивимось. Ого, ого. Ну, і як його розпакувати? А, ось місце для відриву є. Так, оці голова крутиться.
Ручки крутяться, ножки крутяться, все крутиться. Ось така у нас уже колекція. Це лабуби, які були подорожче, а оце саме найдешевше із Аврори. Але також прикольно, але тут є відмінність на лапках. Бачите, отут є зображення цієї лабуби, і вона світиться у темряві. А отут на лапках нічого немає. І у цій також є от така штуковина. Ну, в принципі, вони схожі. Це також можна брелком робити. Тут кільце побільше, аніж тут. Ну, ось такі вони цікаві. Ну, в принципі, 200 гривень в Аврорі можна купити, теж дуже симпатична. Просто сіренька. Які вони ще є тут? Зараз подивимося, що тут ще є. Ага, є рожева, зелена, біла, коричнева, синя та оця сіра, яка в нас, я так розумію. Що, Оскар? <laughs> Оскар біля нас. А, і вона не така м'яка. Оці м'якесенькі такі, приємні на дотик. А ця тверда. Ну, ось така у нас розпаковочка вийшла. Оці лабуби по 600 гривень, а оця за 200. Ось так от. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Всім пока, до нових зустрічей!